Як Росія змушує українців шпигувати на свою користь? Які методи використовує?
Если нужно использовать людей, если нужно для этого пытать, если нужно шантажировать, их это абсолютно не останавливает.
Вербують наших українців на окуповані території, а щоб ці люди були завербовані, розмовляли суржиком і сприймалися як свої.
Як ФСБ шантажує жителів окупованих територій та їхніх родичів? І яку інформацію намагається отримати?
На российские спецслужбы работает целая армия психологов. Иногда это отчаявшиеся совершенно матери, которым говорят: ну вот идите посмотрите, нет ли там какой-нибудь базы или каких-то ракет.
Чи загрожує кримінальна відповідальність людям, яких змусили діяти проти України?
Під примусом, в принципі, не можна карати людину.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. ФСБ змушує українців шпигувати на користь Росії і використовує для цього різноманітні методи. Зокрема, шантажує їх полоненими родичами. Матеріал про це нещодавно опублікувало видання Washington Post. Служба безпеки України у березні цього року повідомляла про затримання українського військовослужбовця, який намагався отруїти командирів одного із підрозділів ЗСУ у Запорізькій області за вказівкою ФСБ. За даними української спецслужби, батьки військового живуть на окупованій території Луганської області. Їх взяли у полон і жорстоко катували, змушуючи військовослужбовця перейти на бік Росії. Солдата звинуватили у державній зраді, і тепер йому загрожує довічне позбавлення волі. Як пишуть журналісти, це не єдиний подібний випадок. Такий спосіб вербування став поширеним після початку повномасштабного вторгнення, оскільки російська армія окупувала 20% українських територій і взяла у полон тисячі місцевих жителів. Багато хто з тих, кого намагаються завербувати, це звичайні люди, які не мають досвіду у шпигунстві. Їх змушують розповідати про пересування української військової техніки чи підтверджувати, що випущена російська ракета вразила ціль. Офіцер контррозвідки СБУ, коментар якого опублікований у матеріалі, порекомендував людям, на яких тиснуть російські спецслужби, звертатися до правоохоронних органів України. У такому разі їх вважатимуть жертвами, а не зрадниками. Інакше їхні дії підлягають кримінальній відповідальності. Чи відомо про подібні ситуації на півдні України? Про це сьогодні у програмі. Головна спеціалістка із питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська розповіла новинам Приазов'я, що російські силовики використовують різноманітні маніпуляції, аби схилити українців до співпраці, або щоб вони не чинили опору окупаційній владі.
Починаючи від заманливих обіцянок, за якими людина нібито може покращити свій соціальний статус, до застосування насилля, такого як незаконне ув'язнення для проведення бесід, під час яких є прямі погрози життю і здоров'ю як затриманого, так і близьких йому людей, а також застосування тортур та катування. Більш жорсткі методи використовуються також, аби змусити людей передавати якусь важливу інформацію, наприклад, щодо громадян з проукраїнськими настроями, і це робиться для того, щоб боротися з тими, хто може становити загрозу окупаційному режиму, в принципі. Для того, щоб все ж таки, наприклад, подолати якийсь кадровий голод, який існує в окупаційних органах на тимчасово окупованих територіях, вони пропонують людям захмарливі заробітні плати, якісь бонуси, пільги та інше. Проте є люди, які з власних ідеологічних переконань йдуть на співпрацю з ворогом, хтось маючи стійкі ідеологічні переконання, ну а найпоширеніше, напевно, це прагматичні мотиви.
Якщо людина починає співпрацювати з російськими силовиками і це шкодить інтересам України, такі дії можуть кваліфікувати як злочини проти основ національної безпеки, каже представниця прокуратури.
З початку повномасштабного вторгнення за процесуального керівництва органів прокуратури Херсонщини розслідується понад 1900 кримінальних правопорушень, вчинених проти основ національної безпеки. І станом на зараз вже 682 особи отримали підозру у вчиненні таких дій. За злочини проти основ національної безпеки у нас передбачено покарання різне, залежно від наслідків, які настали. Це може бути покарання, не пов'язане з позбавленням волі, а також безпосередньо позбавлення волі, у тому числі довічне. За злочини проти основ національної безпеки прокурорами Херсонщини, судами за підтримання публічного обвинувачення, судами вже винесено 98 обвинувальних вироків щодо 98 осіб. Тобто це за злочини проти основ національної безпеки. Людей визнано винними і, відповідно, притягнуто до відповідальності.
Суд зважає на обставини, в яких опинилася людина, коли пішла на співпрацю з Росією, і визначає, чи були дії добровільними, чи примусовими, додала Анастасія Весіловська.
Під примусом, в принципі, не можна карати людину, вона автоматично не підлягає кримінальній відповідальності. Можна притягнути до відповідальності лише ту особу, яка добровільно працює на ворога, пішла на співпрацю і усвідомлюючи, звісно, наслідки, які настануть після її якихось злочинних дій проти нашої держави.
Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що на окупованій території Запорізької області були випадки, коли російські силовики намагалися схилити до співпраці жителів, які виїхали на підконтрольну Україні територію.
Переважно за гроші просять, ну, намагаються взаємодіяти з цими людьми і за гроші просять або від них інформацію щодо координатів розташування Збройних сил, або, ну, відповідно, звертаються з іншими питаннями, які їх цікавлять, піти подивитися, хто де мешкає, хто на якій машині їздить, для того, щоб потенційно можна було організовувати диверсії або теракти. Якщо вони не можуть з кимось домовитися за гроші, то інколи вони можуть використовувати те, що в них є в заручниках там на окупованій території фізично, чи то родичі тієї жертви, яку вони обрали, чи то майно, яке знаходиться на окупованій території, ну, тобто те, що вони фізично контролюють або можуть контролювати.
Представники російської ФСБ на окупованих територіях шукають собі агентів, максимально схожих на типових місцевих жителів, каже посадовець.
А вони намагаються знайти серед мешканців окупованої території, так би мовити, своїх, які їм зможуть допомогти із різного виду і роду інформацією щодо учасників бойових дій, учасників АТО, щодо тих, хто служив в поліції, щодо тих, хто може мати якусь цікавість з точки зору кадрової, тому що у них з кадрами величезна проблема. І вони на це вербують наших українців на окупованій території, для того, щоб вони там в суспільстві були, ну, сприймалися як свої, і зсередини суспільства діставали для ФСБшників інформацію, де мешкають учасники АТО, там, в кого є яке майно і так далі, ну, що завгодно. І вони навіть окремо, я знаю, що намагаються шукати тих, хто розмовляє саме на суржику, такому типовому для нашої сільської території, на відстані максимум 100 кілометрів від Бердянська, щоб ці люди були завербовані, розмовляли суржиком і сприймалися як свої.
Із тих, хто погоджується співпрацювати з російськими силовиками і надавати інформацію про ЗСУ або про об'єкти на підконтрольній Україні території, є люди з проросійськими поглядами або ті, хто роблять це переважно через гроші, додав Віктор Дудукалов.
Проблема в тому, що з останніх півтора-двох років повідомлень про затриманих оцих людей, які давали координати і були навідниками ворога, я чув про гроші від, здається, 800 там, і 1,5-2 тисяч гривень. За стандартом це десь 100-200 доларів, здається.
Ну, в кращому випадку. Тобто це невеликі гроші, і це отут наштовхує на питання, чи то така бідність винувата, або це гроші легкі просто занадто, і вони такі доступні, і люди за ними йдуть. Чи то реально такий невеличкий додаток до того, що люди проросійські є. Дуже був здивований, я особисто знаю одного з затриманих нашої Служби безпеки разом із іншими підрозділами. Особисто знаю одного з навідників, він був в мене свого часу, працював в інституті, де я навчався в Запоріжжі. Він був офіцером міліції, пішов, я не знаю, чи то на пенсію, ну, скоріш за все, не на пенсію, але пішов на гражданку, став цивільною особою, і оце от таксував і наводив на позиції росіян. Але я точно знаю, що він ватник. І це однозначно, це 100%, бо ми так і спілкувалися, згадували його поведінку, на яку ніхто не звертав увагу 20 років тому. А стало зрозуміло, що дійсно він ватник, він такий любитель совка, от такий типовий, типовий навідник. І він вже рік чи півтора не на волі знаходиться.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Адвокат із Росії, колишній захисник українських політв'язнів Микола Полозов розповів новинам Приазов'я, як російські силовики використовують полонених українців для вербування їхніх родичів і отримання у такий спосіб необхідної інформації.
Конечно же, российские власти, они не гнушаются ничем. То есть, с одной стороны, это может быть своего рода различные послабления для нахождения в плену. Например, могут предоставлять возможность разговаривать по телефону там, с использованием видеосвязи. И здесь важно понимать, что общее состояние и пленных, и цивильных, которых удерживают российские власти, оно ужасное. Плюс, важно понимать, что и пленных, и гражданских заложников, лиц, которых они удерживают, они постоянно дезинформируют, они им каждый день рассказывают, что Украина проиграла войну, что их близких убили и так далее, то есть повергают их в такое тяжелое психологическое состояние. Я уже не говорю о физическом насилии, давлении, пытках, избиениях и так далее. Поэтому такого рода пряник, как возможность хотя бы с близким пообщаться, это иногда очень действенно.
Але буває і навпаки, коли російські силовики починають демонструвати родичам полонених, що ще більше знущаються з них, каже адвокат.
Близких, находящихся в Украине, также дистанционно демонстрируют им их находящихся в плену родных И над ними издеваются, могут пытать и показывать это. И для того, чтобы прекратить это, родные тоже готовы идти на все, в том числе на возможные преступления против Украины. К сожалению, такие случаи есть. Безусловно, там на российские спецслужбы работает целая армия психологов, которые, естественно, в разработку, в оперативную вовлечены. Конечно же, в первую очередь их интересуют либо сами родные военнослужащие, остающиеся в Украине, либо те, кто имеют доступ к каким-то документам или, там, условно говоря, крупным военачальникам и могут эту информацию откуда-то получать и передавать российским спецслужбам. Иногда это отчаявшиеся совершенно матери, которым говорят, ну вот идите посмотрите, нет ли там какой-нибудь базы или каких-то ракет, и после этого туда осуществляют прилеты российскими ракетами.
Росія використовує будь-які методи, які можуть їй допомогти виграти війну, і не зважають на норми міжнародного права, додав Микола Полозов.
Если нужно использовать людей, если нужно для этого пытать, если нужно шантажировать, их это абсолютно не останавливает. Они готовы плевать на любые нормы международного права, чтобы достигнуть своих целей. Фактически, это вот этот лозунг советской власти «цель оправдывает средства». И в данном случае российские власти ее придерживаются.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.